Вітаємо з випуском новин від двадцять першого червня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Методи моніторингу та виявлення фактів порушення правопорядку та інших усталених норм життя громади ведеться декількома шляхами. Автопатруль – то можливість побачити більше зі сторони з самого ранку і в комендантську годину.
Доброго ранку. Почали працювати. Все під наглядом. Копійка чиста.
Ми в змозі швидко реагувати вже на двох колесах. У допомогу мотопатруль.
Патрулює вулиці Перемоги.
Обхід патрульних по закріпленому маршруту мікрорайонів – це відпрацьована схема охорони безпеки кожного в можливих місцях вчинення правопорушень.
Патрулюємо позаду трьох фонарів. Все чисто, як завжди. Вже відпрацьовано.
Соціальні об'єкти також під наглядом, бо важливі.
Доброго вечора. Муніципальна варта. Патрулюємо район ліцею. Все тихо. Вулиця Лікарняна, сім. Все під наглядом. Йдемо далі.
Людні місця, парки та сквери повинні залишатися безпечними та комфортними. Патруль за цим споглядає.
Патрулюємо. Зараз знаходимося у парку Перемоги.
Ви просили, ми зробили. Розуміючи актуальність даного питання. Після останнього випадку зі справлянням нужди на загальний огляд посеред вулиці і ваших доречних зауважень щодо недоступності вбиралень в громадських місцях, кафе, ресторанах, магазинах, інспектори муніципальної варти обійшли дані заклади з переконливим проханням надавати такі послуги за потреби.
Кафе «Донер Маркет» предоставляє туалет для громадян нашого міста. Кафе «Сказка» предоставляє туалет громадянам нашого міста п'ять гривень. Для посетителей безкоштовно.
Магазин «Три фонаря». Забезпечено вільний доступ громадян до туалетів.
І знову підпал сміттєвого баку, впевнені, що не випадковість, а навмисні злочинні дії. Пожежу загасили, але ж бак зіпсовано. Це ваші ж кошти, майно громади. Ці випадки на контролі муніципальної варти будемо з'ясовувати. Винні не чувайтесь. Опрацювання звернень громадян – це завжди особливі історії, бо без причин не звертаються, наболіло і от просять про допомогу. Ніна Іванівна скаржиться на свого сусіда, бо той нібито псує ганок подвір'я.
А что рисуют? Демонов?
Фигуру демона.
Фигуру демона? А ну покажите, пожалуйста.
А она водой выливает.
Водой выливается?
Как деготь.
Которая и поедает краску.
Угу.
Поливает, вот смотрите, покупая эту краску.
Нина Ивановна, давайте э, сделаем так, мы пообщаемся. Вы, вы не переживайте.
Таким одиноким потрібна не тільки дієва психологічна допомога, а й слова підтримки і співчуття. І це розуміють муніципали, тому вислухати – це перша основа в розгляді звернень, вже потім опрацювання, бо залишити на так не мають права. По гарячим слідам йдемо до сусідів. Господиня двору розповідає свою картину бачення стосунків з сусідкою, і справа стає ясною.
Делает все время пакости, проклинает, подбрасывает всякие гадости. Я просто понимаю, что она неадекватная. Э, Деревья, саженцы новые тоже спиливала, ломала. Э, В огороде делает всякую гадость. Ну, в общем, ну, стрёмная. Я в это как бы и не верю, но мне просто неприятно.
Розуміючи делікатність ситуації, працівники муніципальної варти, вислухавши обидві сторони, взяли цей випадок на контроль, аби розуміти на майбутнє, як діяти. Якщо ви потрапляєте в схожі ситуації, повідомте в один клік на телеграм-чат муніципальної варти або за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми з вами на зв'язку двадцять чотири на сім. Попереджувальні заходи, які здійснюються інспекторами муніципальної варти щодо заборони в'їжджати на територію парків та скверів малогабаритними транспортними засобами, діють і надалі. І ваша широка посмішка під шоломом вам не допоможе.
Откатіть його, будь ласка, з парку. Перше сурове попередження.
І знову зустрічаємо тих, кого косить дурман зілля, а здоров'я вже не те.
Живий, но спить. Просинаємось.
І тут без бригади швидкої допомоги не обійтися, бо стан занадто неадекватний.
Чекаємо на швидку. Щось людині геть недобре.
Недобре, а лайка з вуст звучить ну дуже впевнено.
Пошли.
Отак через свою згубну звичку ви гаєте час медиків, дорогоцінний час боротьбі за життя людей з важкими вадами.
Швидка забирає цю людину. Вона в дуже тяжкому стані.
Борючись з розпиванням в громадських місцях і перебуванням в них в стані алкогольного сп'яніння, ми моніторимо парки та сквери, автобусні зупинки.
Алкогольные напитки распиваете в общественном месте.
Та я знаю.
Ну, выкидывайте.
І знову наш старий знайомий, унікум, спить стоячи в тій же позі. Ти ж то пам'ятник, і миттєве пробудження як ні в чому не бувало.
Алло, что с тобой?
Турбуючись про безпеку наших дітей, блискавично реагуємо. З сокирою на жарти дітей відмахувався цей чолов'яга, кажуть вони.
Кто на тебя нападает?
Дети.
Какие дети?
Вот эти.
Вот эти дети?
Да.
Что он упрекает, что я бомж.
С топором
А ты с топором?
А?
надо кидаться или что?
Ничего.
А где топор?
Топор я человеку и нес просто дрова рубать. Вот и всё.
Ну, ты угрожал людям топором?
Нет, нет.
Нет.
З'ясували, дійсно не погрожував і не махав сокирою. Шановні батьки, навчіть своїх дітей нормам спілкування з дорослими. Всі ми люди, особистості і наша недоторканність перш за все. А ця жінка навіть не розуміє, що її власна безпека залежить перш за все від неї. Свідки кажуть, її били, вона заперечує, та й в такому стані то не дивно. Не турбуйтесь про себе, подумайте про тих, хто бачить вас в такому стані. Громадські місця не місце для вашої нетверезої прогулянки.
Вы отсюда уходите с этого места, общественного места.
Не припиняємо робити наше місто комфортним для усіх учасників дорожнього руху, тому робота з порушниками ведеться на рівні. Не прислухалися до правил – отримайте попередження.
Зупинка за стоянку заборонена.
А ви, шановний, стоїте на пішохідній доріжці, ви перепона вільному руху. А отак то краще. Червоне авто, букет квітів і зупинка в недозволеному місці. Да, наших жінок нічим не злякати. Хіба що адмінпротоколом.
Вы ж почему тут ставите? Тут же машины не приезжают, пробки вечно за вас. Убирайте машинки.
І п'ять хвилин вистачить для створення затору. Не забувайте про це. Торгівля продуктами тваринництва на стихійних ринках заборонена. Вулиця Сергія Файнблата. Тут продаж виключно розсади, овочів та фруктів. Харчова безпека перш за все. Триває моніторинг доступності укриттів. Такі інформаційні таблички вже з'являються біля них. Якщо доступ під час повітряної тривоги обмежений, повідомте нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Ми відреагуємо. Збір допомоги для постраждалих громад Херсонської області триває. Завітайте до міської ради. Внесок кожного важливий. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.